Так, нам щойно знову вимкнули світло. У нас одна зарядна станція працює як освітлення. Всі сидять, чекають світла. І Каспер теж чекає. Але у нас є ще така кіловатна. Пішли підключати, вона має живити весь будинок. Так, світла немає ніде взагалі. Добре, що літо, десята вечора. Ще трохи видно. Це у нас Profiline. Боже, не видно навіть, де її вімкнути. Є. Ввімкнувся екранчик. Вона у нас на сто відсотків заряджена. В спорт режимі вона може більше віддавати енергії. Включаємо розетку будинку. Розетка ввімкнулась. Запрацював кулер на інверторі. І йдемо вмикати будинок, чи потягне воно його, чи не потягне. Попередньо у нас вимкнено ввід. А ну, раз, два, три, Profiline кіловатна. Є. Потягнула ввімкнення. А ну-ка, що у нас тут по потужності? триста шістдесят ватт. От зараз будинок споживає триста п'ятдесят — триста шістдесят ватт. А нам треба всього-навсього помитися і лягати спати. Гадаю, кіловата на сьогодні нам буде більш ніж достатньо. От будинку світло працює. Запрацювало світло стандартне. Ванна. Це ми вимикаємо. Все, можете вмикати світло.
Так, а купаться нам можно?
Можна, йдіть купайтеся, я ж кажу. А ну подивимося запуск котла і станції, що качає воду. От у нас триста п'ятдесят, триста шістдесят ватт, сімсот ватт. Це і станція, і двоконтурний котел вимкнулося. сімсот шістдесят ватт освітлення працює, зарядка ввімкнені все працює. вісімсот ватт будинок зараз споживає. Подивимося, наскільки цього вистачить. Зараз станція, що качає воду в акумулятор двадцять п'ять літрів, у нас гідроакумулятор. Накачає тиск, має вимкнутися. І, звісно, потужність, яка споживається, має впасти. Отут от у нас сімсот-вісімсот ватт зараз. Будинок працює від станції весь причому. Як і працював раніше від кіловатного, не кіловатного, семисотватного мого генератора маленького. Все добре. Показує, що в такому режимі один і один година буде працювати з таким навантаженням станція. Ми за двадцять хвилин всією родиною перемиємося. В принципі, потім вже споживання падає суттєво. Але що цікаво, воно працює. Кіловатна маленька така, <laughs> витримала запуск будинку, витримала пуск котла і водяної станції. І все окей, шелестить далі. Ну от, котел працює, будь ласка, двохконтурний, гріє воду. Так, я вимкнув полотенце-сушарку, от вона у нас брала біля сорока ватт, тепер шістсот вісімдесят, менше семисот показує. <laughs> Постійно про неї забуваю навіть влітку.
Ну, якось так. І що цікаво, вимкнули. Я трішки не закінчив тут альтанку. Якраз ми переробляємо дах, про це скоро буде відео про нашу невеличку реновацію. І тут мені допомагають акумуляторні ліхтарі також від Profiline, про них я також розповідав. Ось така штукенція цікава. Два штуки мені повністю освітлювали це все. Я тут збирав інструмент, збирав, збирав, коротше, всі штуки, якими користувався. Ну, тобто, так вони працюють. Почали гудіти генератори, у людей вже вмикають. <laughs> А ми поки від зарядної станції. От весь будинок живиться, котел чутно торохтить. Йдемо, покажу, як підтвердження, що це все працює від зарядної станції. Звісно, ніхто від неї електромобіль не заряджає. <laughs> Чи ще щось подібне, для економії на дворі світло вимкнене. Та от шістсот сімдесят ватт споживає. От весь населений пункт, оце все отут у нас нижче моєї руки. Це населений пункт. Де-не-де світяться лампи. А так, все потухло. Ні на вулицях, ні в будинках практично. Де у кого? От там генератори також торохтять у людей. Ну, якось так. Можна такий прекрасний захід сонця спостерігати. Намагаємося позитив знайти в таких моментах. Так, поліз я з даху вниз. Так, затих котел двохконтурний, значить один член сім'ї у нас вже помився і споживання, як бачите, триста ватт тепер. Але тут варто зауважити, що таке споживання через те, що у нас зараз має працювати холодильник. Холодильник у нас інверторний, саме тому будинок з холодильником, ну, триста ватт зараз споживає. Це інтернет, це світло, ще десь якісь втрати, щось споживає на себе. Ну, от якось так. В такому режимі він може дві з половиною години пропрацювати. Але холодильник попрацює і вимкнеться, хоча не факт, бо на дворі зараз двадцять шість двадцять сім. От знову вмикається котел, знову росте споживання. Котел, я вже зрозумів, що він у нас споживає біля ста ватт. Це насос плюс турбіна, яка ганяє вентилятор. От знову вмикається станція, змикається котел. І під вісімсот ватт це все споживає у нас, плюс холодильник. Ну, якось так. Тобто на зарядній станції, якщо за день її зарядити навіть від сонячних панелей, то ввечері вона виконає завдання по комфортному миттю родини із трьох осіб, охолодженню холодильника, освітленню, інтернету і так далі. Можливо, навіть гаджети, які зарядити можна буде. Так, от холодильничок працює, двокамерний з морозилкою. От його чути компресор.
Стінки гарячі, бо ж спекотно, треба, щоб працювало постійно. А на дворі генератори гудять, а генератори гудять. І що у нас показує станція? У нас на це все пішло сорок чотири, от п'ятдесят шість відсотків ми спалили майже за годину, і це було доволі таки жорстке використання, тому що все ж таки працював будинок практично по максимуму, за винятком, що у нас вимкнено? Полотенце-сушарка, кондиціонер, вуличне освітлення. Все. Але ну, вуличне освітлення тут двадцять ватт там максимум, якби. Все решта працювало. І от у нас ще сорок чотири відсотки. Тому кіловатна станція, якщо особливо бюджет у вас невеликий, як бачите, якщо у вас техніка не супер така <laughs> важка, не супер багато споживає, це все можна ватметром заміряти, коли є світло, перевірити, що у вас там і скільки вам енергії треба, і тому сміливо ви таку кіловатну можете собі брати ввечір, вона вам резервно закриє, як бачите, навіть такі важливі питання по гігієні. Будете чисті, <laughs> будете свіжі, будете зі світлом, будете з інтернетом, і все буде добре. Коротше, час вже вимикатись, тому що майже одинадцята, вже час іти спати.
Гадаю, ви зрозуміли, що це відео у мене дещо залежалось, але тим не менше хотілося його фіналізувати. Чому? Тому що коли я зробив розпаковку цих зарядних станцій, отримав величезну кількість негативу в коментарях, що вони там літій-іонні в двадцять четвертому, вже майже двадцять п'ятому році, типу це, ну, типу фу-фу-фу, довго заряджається, сто п'ятдесят ватт на годину зарядка, до речі, в неї максимально сприймає і так далі. Але маю сказати, що у неї доволі таки конкурентна вартість у цієї зарядної станції, і якщо ми її використовуємо от зараз вже по досвіду проживання на Рівненщині з цим девайсом, маю сказати, що навіть попри відсутність світла на чотири-п'ять годин, вона здатна перекривати потреби приватного будинку, звісно, з обмеженнями, вимикаємо там обігрівачі, там потужні бойлери чи ще щось подібне, але інтернет, освітлення, зарядка гаджетів, холодильник, вона абсолютно повністю тягне. Так от, якщо вам більшого не треба, будь ласка, супер прекрасний девайс. Я користуюся вже от більше ніж півроку. Сьогодні зарядив, до речі, вчора світла не було, висадилася вона, і мені цього достатньо. Тому доцільність <laughs> існування і купівлі такої станції, вона дуже-дуже залежить від потреб людини, якій вона треба. Бо у когось може не бути там плюс десять тисяч на дорожчі аналоги там EcoFlow чи ще щось подібне. А тут, будь ласка, от ви можете отримати світло, енергію. Як бачите, у мене працював котел, у мене працював насосна станція невеличка, да, вона не потужна, але тим не менше.
Ну, якби і це вона перекриває. Є одна розеточка, є ю ес бі Type-C, там ноутбук, планшет, комп'ютер живити може. Є навіть освітлення, що мені подобається, що можна вімкнути. Вона біля себе буде освітлювати простір. Бездротова зарядка, я практично не використовую її, але ну, основна функція — це оця розетка, тому що в мене в цьому будинку зараз роутер живиться від двохсот двадцяти вольт. І це дещо незручно. Багато забирається на конвертацію, роботу кулера, який інвертор охолоджує, але тим не менше, повторюсь, <laughs> ну, кіловата мені вистачає.